Я хотів би наголосити, що у нас ідентифікаційний код є кваліфікаційною характеристикою особи, щодо якої застосовуються санкції. Саме цим пояснюється запитання мого адвоката. Бо президент підписав указ про санкції, в дію рішення санкцій не по відношенню до мене, до якоїсь іншої особи. З іншим податковим номером. І це було не тільки наше твердження, а й встановлено судом. Судом також було встановлено, що вже після підписання указу туди були внесені суттєві зміни. І зміни не супроводжувалися, як цього вимагає законодавство, окремим новим. З засіданням РНБО і новим рішенням. Тому що були внесені, і це було підтверджено судом, суттєві зміни в текст указу. Рішення вступило в законну силу. Нам зараз дорікають, а чому ж ви на попередньому засіданні, яке було в липні, не Вимагали, не проінформували суд, тому що ми не маємо право рішення, яке не вступило в законну силу, передавати до суду. А воно вступило в законну силу 31 липня, тобто після проведення попереднього засідання. Це чудово відомо відповідачу. І от що ми зараз почули? Що була порушена процедура, це встановлено судом і заперечується відповідачем. що був інший номер. Підписаному указі, це підтверджено судом і не заперечується відповідачем. Порушення процедури є суттєвим характеристикою, яке робить неможливим підписання закону і робить його незаконним, що не заперечується е відповідачем. І напряме запитання мого представника, який був номер голоси, каже: я не буду відповідати. От питання і відмову від відповідь є неповага до мене. Неповага до суду, я просив би високий суд припинити таку поведінку відповідачу. Запитання у вас не буде до представника, тобто ви висловились відповідь. Я прошу відповід... Вибачте, вашу честь. Я просив би все таки наполягаю на тому, щоб ви відповіли на питання, чи, який був номер підписаного в указі, і вже після підпису указу, чи цей номер. В незаконній процедурі було змінено. Я відповіді не отримав, Чи ви зрозуміли,